Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про наших найвірніших і найпухнастіших друзів, домашніх улюбленців. А чи знаєте ви, що 30 листопада відзначають Всесвітній день домашніх тварин? Це свято, коли ми згадуємо, як сильно любимо наших тварин і як важливо про них піклуватися. Домашні улюбленці бувають різні: пухнасті, маленькі, великі, з хвостиками або з крильцями. Але всіх їх об'єднує одне – вони живуть поруч із людиною. Подивіться, як радісно хлопчику з його собачкою. Домашній улюбленець – це не просто тваринка, це наш найкращий друг, який завжди чекає на нас і дарує свою любов. Кого ж ми можемо назвати домашнім улюбленцем? Це і собаки, і коти, і маленькі кролики, і морські свинки. Вони всі різні, але всіх їх об'єднує те, що вони живуть поруч із людиною і потребують нашої турботи. Тваринки роблять наше життя цікавішим. Вони вчать нас бути добрими та відповідальними, коли ми граємося з ними або просто обіймаємося. Вони дарують нам тепло і затишок. Як чудово, коли улюбленці сплять поруч. Вони нагадують нам про те, як важливо відпочивати та бути ніжними одне до одного. А тепер поговоримо про відповідальність. Щоб тваринка була здорова, її треба правильно годувати. У кожного улюбленця має бути своя чиста мисочка і свіжа вода. А тепер подивимось, хто ще може бути домашнім улюбленцем. Це може бути навіть рибка. Рибка живе в акваріумі, і про неї теж треба дбати, чистити її будиночок та давати спеціальний корм. А зараз розберемо, як же ж ми можемо доглядати за домашніми тваринами. Ось подивимось з вами на картинки, і ми можемо побачити, що тваринок потрібно вчасно купати, прогулюватись, також годувати. Обов'язково потрібно вичесувати шерсть, щоб вона була гарна, красива, блискуча. Також потрібно гратися і обов'язково відвідувати лікаря для тваринок. А цей лікар як називається?
Ветеринар. А як же ж правильно годувати кішок та собак? Кішок та собак потрібно годувати лише корисною їжею або спеціальним кормом. Не можна давати шкідливі продукти – шоколад, ковбасу, чіпси, кістки чи солоне. Це може зашкодити їх здоров'ю. Важливо, щоб у тваринки завжди була свіжа водичка. Правильне харчування допомагає улюбленцю рости здоровим і активним. Отже, ми сьогодні трішки з вами ознайомились, що 30 листопада ми відзначаємо Всесвітній день домашніх тваринок. І трішки з вами згадали, хто такі домашні улюбленці і як потрібно про них піклуватися. Ми зрозуміли, що тваринки – це наші друзі, і вони потребують уваги, любові та правильного догляду. Кожен улюбленець – живе створіння, яке відчуває радість, страх і сум так само, як і ми. Тому я вас закликаю бути добрими, уважними та відповідальними господарями. Коли ми піклуємося про тварин, ми стаємо добрішими і чуйнішими.